Вітаю усіх у нашій програмі. Сьогодні хотілося б мені приготувати страву, можливо, вона буде злегка така і складненька у приготуванні, але надзвичайно смачна. Тому заради того смаку, в результаті, який ми отримаємо, можна потратити на неї трішки часу. Сьогодні я хочу вам запропонувати приготування страв Центральної Азії, тобто це будуть у нас манти. Візьмемо один до одного м'яса і ріпчастої цибулі. Тобто, якщо у нас 400 грам м'яса, то ми повинні взяти 400 грам цибулі. Завжди вважається, що манти будуть смачні тоді, коли ми будемо не перемелювати м'ясо, а ми будемо його різати руками. І от я сьогодні вам пропоную якраз це і зробити. Якщо з начинкою ми розібралися, ми беремо м'ясо, ми беремо цибулю, також ми повинні взяти невеличку кількість води для того, щоб начинка у нас була така м'якенька і соковита. Тісто готують або з додаванням яєць, а частіше всього взагалі без яєць. Отже, фактично, скажімо так, класичний варіант. Ми беремо дві склянки борошна, на дві склянки борошна беремо вдвічі менше холодної води. Тобто на дві склянки одну склянку холодної води. Крім того, нам треба буде ще борошно на підпилювання, для того, щоб ми гарненько вимісили круте тісто. Тобто потім нам треба буде ще десь пів склянки борошна взяти для підпилювання столу чи дошки, на якій ми будемо все це вимішувати. Ну, якщо будемо готувати з яйцями тісто, то беремо ще одне яйце і обов'язково у тісто ми будемо додавати ще сіль. Отже, оскільки сам процес приготування начинки <clears throat> у нас він найдовший, то ми і приступимо з того, що будемо нарізувати м'ясо. М'ясо ріжемо тоненькими-тоненькими кубиками, а потім ці кубики ще і трішки посічемо гострим ножем. Тобто будемо якомога дрібніше їх нарізувати. В результаті у нас, зверніть увагу, повинна утворитися така маса, ніби якби перемелена на крупну м'ясорубку. Тепер ми повинні порізати цибулю. Цибулю ми повинні порізати тоненькими кубиками, тобто ріжемо тонко-тонко і все це з'єднуємо з м'ясом. Тепер, коли вже і цибуля, і м'ясо порізані, як я казав, ми будемо підсолювати обов'язково.
І будемо додавати мелений перець. Бажано, знову ж таки, якщо перець свіжо змелений, <clears throat> то, безперечно, аромат готової страви буде набагато кращий. Ну і тепер нам обов'язково треба додати сюди холодної води, щоб оцей фаршик у нас був такий м'якенький. І після цього ми гарно-гарно будемо все це вимішувати. Фарш у нас вже однорідний, м'якенький, ми його старанно вимішали. І тепер вже можемо приступати до замішування тіста. Одразу пересипаємо просіяне борошно у миску, в якій нам буде зручно все це замішувати. Додаємо сюди солі, випускаємо яйце і вже потім додаємо воду та вимішуємо гладеньке, крутеньке тісто. Після того, як тісто буде повністю вимішане, ми обов'язково його залишимо на 20-30 хвилин на столі, накривши мискою або рушником, для того, щоб гарно набухла клейковина, і тоді тісто буде набагато легше розробляти. Що ж, фактично вже всі підготовчі процеси готові. Якщо ви не встигли занотувати складники і тіста, і начинки, хочу нагадати, що завжди ви знайдете рецепти всіх страв на сторінках нашого інформаційного спонсора, газети «Акцент», а також газети «Только ти». Ну і крім того всього, ви можете зайти на сайт телестудії «Рось», «Рось Медіа», і там у живу подивитися, тобто у запису подивитися програми про кулінарію. А тепер ми вже починаємо формувати, власне, самі манти. Ну а для того, щоб їх відварювати, ми повинні взяти спеціальну таку приспособу манти-каскан, тобто це буде пароварка, яка складається з кастрюлі з кришкою. Ну а крім того, у нас ще будуть отакі перфоровані вкладки, тобто це і є оці пароварки. Для того, щоб нам викладати на них манти, треба їх обов'язково змастити або олією, а краще холодним маслом чи маргарином, для того, щоб самі ж манти не приставали до дна цієї пароварки. Я вже включив сам цей казанок, цю кастрюлю, для того, щоб вона розігрівалася разом з водою, але краще всього, якщо ви будете відварювати не на звичайній воді, а на м'ясному бульйоні, тому що після того, як ви відварите манти, цим бульйоном ви зможете зверху їх і полити. Отже, я відварив бульйон, залив сюди і включив, щоб цей бульйон розігрівався і почав кипіти. Тепер у нас наступає цікавий момент формування мантів, і їх є кілька видів. Традиційний, коли ми формуємо манти із круглих таких заготовок, сочників, таких ніби. І є формування із квадратних заготовочок. У будь-якому випадку, якщо ми будемо робити чи то квадрати, чи то круглі заготовки, все рівно ми повинні їх розкатати якомога тоньше. Розкатувати ми повинні до товщини десь 1, максимум 2 мм. Отже, витоншуємо це тісто. І бажано, щоб на поверхні тіста було якомога менше борошна. Чому? Тому що борошно буде нам заважати зліплювати готовий виріб. Тепер ми на серединку цієї заготовки перекладаємо порцію фаршу і будемо защіпувати. Спершу складаємо пополам, але залишаємо по центру дірочку. Робимо защіпи ось у такий спосіб. Потім перевертаємо навпіл і скріплюємо оці краї ось у такий спосіб. У нас утворюється виріб, по центру в нього дірочка, але все це закладено з боків тістом. Тобто у нас такий мішечок, в якому буде і фарш, і буде оцей соковитий бульйон ароматний в самому виробі. І поступаємо так само з рештою заготовочок. Ну, а тепер ми зробимо манти із квадратної заготовочки. Для цього ми знову ж таки розкачуємо тісто, підрівнюємо його, щоб у нас утворилися такі квадратні заготовочки. І будемо складати їх трішки в інший спосіб. Ці квадрати також повинні бути немаленькі, величенькі. І начиночки у нас також там буде гарненько. Перекладаємо начинку і починаємо складати з боку до центру, з боку до центру. І знову ж таки оці хлястики бокові ми защіпуємо по центру, ми нічого не защіпуємо, а оці боковушечки з'єднуємо. Фактично у нас утворюється щось схоже на ось ці манти, які ми робили із круглої заготовки. І знову ж повторюємо те ж саме.
Тепер, коли ми вже сформували певну кількість цих мантів, ми змащуємо, як я казав, маслом або маргарином основу цю перфоровану, для того, щоб манти не приставали до форми, до цієї перфорованої вкладки. Можна це робити і олією, можна курдючним салом. І тепер ми можемо викладати сюди манти. Єдине, що ми ні в якому випадку не повинні ставити оці всі вкладки по черзі. Ми повинні сформувати необхідну кількість, потім переставити їх всі разом на каструлю, накрити кришкою і відварювати всі разом. Інакше у нас в результаті будуть нерівномірно приготовлені ці манти. Викладаючи їх на перфоровану вкладку, ми повинні обов'язково їх викладати на певній відстані один від одного, оскільки в процесі теплової обробки вони будуть трішки збільшуватися в об'ємі. Для того, щоб вони не склеїлися, ми повинні їх розділювати, отак от на відстані ставити. Ну і так далі ми поступаємо з кожною наступною вкладкою. Ну ось нарешті вже все тісто використано і весь фаршик також використаний, тобто вся начинка у нас вже пішла на ці манти. Повністю заповнюємо ці перфоровані вкладочки, ставимо їх одна на одну. Не забуваємо ж їх обов'язково змащувати маслом чи маргарином. І тепер все це можемо відварювати. Оскільки бульйон уже закипів, нам залишається тільки поставити все це на кастрюлю і почекати 30-40 хвилин, коли манти повністю зваряться.
Унікальне джерело природньої мінеральної води України Поляна Квасова від санаторію «Сонячне Закарпаття» зароджується в глибинах гірського масиву Карпат і відтепер доступна і до вашого столу. Завдяки своїм унікальним властивостям Поляна Квасова від санаторію «Сонячне Закарпаття» інтенсивно впливає на функції органів травлення, сприяючи оздоровленню людини та одужанню від різних хронічних захворювань. Поляна Квасова від санаторію «Сонячне Закарпаття» – джерело здорового життя, дароване природою.
Необхідний час для відварювання виробів вже пройшов. Тепер ми можемо їх подавати до столу. Подавати обов'язково гарячими, особливо якщо вони будуть із баранини, то обов'язково гарячими. Ми переставляємо ці перфоровані вкладки І тепер можемо перекласти відварені манти на тарілку, на якій будемо все це подавати. Подавати ми будемо обов'язково із сметаною, з перцем. Також можемо подавати і з оцтом. Тобто все, що вам подобається до таких виробів, все це можна пропонувати як своєрідну таку смакову добавочку або як соус. Мені більше подобається соус харіса. Ну, я думаю, що постійні глядачі пам'ятають, коли ми готували в одній з наших програм кускус, то ми готували і цей соус на основі кмину. Тепер ми можемо, пам'ятаєте, що ми відварювали на бульйоні все це, тобто у нас була не просто вода, а у нас був бульйон. І тепер ми можемо оцим м'ясним, насиченим ароматним бульйоном злегка ще й підлити манти зверху. Хочете подавати з зеленню, подавайте з зеленню. Якщо у вас, безперечно, якщо вам подобається кінза, то ви можете подавати манти і з кінзою. Ну, я буду подавати їх із меленим перцем, із сметаною, ну і також трішки оцту. Ну, на сьогодні у мене все. Хочу нагадати про наших інформаційних спонсорів: газета «Акцент», а також газета «Только ти», на сторінках яких ви завжди зможете знайти усі рецепти страв, які ми готуємо. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень. До побачення.